Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі «Шахи для всіх», наразі найбільшому україномовному шаховому каналі на Ютубі. Ми продовжуємо слідкувати за турнірним шляхом українських шахісток на Кубку світу, що проходить в грузинському Батумі. Турнір лише стартував, але вже є дуже цікаві партії та гарні результати. Передусім треба відзначити прохід Анни Ушеніної у друге коло. Вона не мала жодних проблем проти значно менш досвідченої південноафриканської шахістки Джесі Фебруарі. В першій класичній партії українка виграла, цей поєдинок ми з вами розглядали, ну а в другій з позиції сили зробила нічию. Три інші українки – Анна та Марія Музичук, а також Юлія Осьмак, за форматом змагання, завдяки їхньому високому рейтингу, почнуть боротьбу з другого кола. А в цьому турі розглянемо партію іншої видатної української шахістки, олімпійської чемпіонки, міжнародного майстра Інни Гапоненко, яка в першому колі протистояла досить міцній словенській шахістці, міжнародному майстру серед жінок і чемпіонці своєї країни 2021 року Залі Урх. Перші дві класичні партії після довгої впертої боротьби закінчилися в нічию. Тому сьогодні, 8 липня, суперниці зустрілися у рамках тайбрейку. Його формат досить простий. Спочатку дві партії в рапід з контролем 15 плюс 10, далі рапід з меншим контролем часу, а потім бліц аж до того моменту, як одна з шахісток не виграє черговий міні-матч. Але щоб з'ясувати стосунки, цим двом шахісткам виявилося достатньо двох рапід партій. Перша, як і класичні, закінчилася в нічию. А ми з вами, шановні глядачі, розглянемо другу партію, яка виявилася результативною і, отже, вирішальною. Інна Гапоненко грала білими і пішла Е4. Зала відповіла сицилійським захистом. Після кінь F3, кінь С6 українка зіграла С3. Гапоненко обирає одну з варіацій системи Алапіна – острівець позиційної гри в безмежному комбінаційному морі сицилійського захисту. Білі прагнуть просунути пішака на d4, Зала ставить коня на f6, заважаючи цьому, Е5 грає Інна, кінь d5 і слоном нападає на коня. То відходить на b6, слон йде на b3, d5 грають чорні, взяття на проході, ферзь d6 і кінь а3. Чорні захищають поле b5 ходом а6, 2 нулі і слон f5. Загроза слон d3 досить неприємна, тому білі повинні грати d4, після взяття міняється пара коней, білі забирають пішаком.
Чорні грають Е6 і ферзь F3, нападаючи на пішака b7. Виявляється, що все це добре і давно відома теорія. Відомий молдавсько-румунський міжнародний гросмейстер і тренер, чудовий коментатор Доріан Рогозенко пише: «Практика показала, що ця позиція є достатньо небезпечною для чорних. У білих перевага в просторі і постійна загроза відкрити гру просуванням пішака на d5. Можливо, точною грою чорні можуть втримати рівність, але це однозначно не найпростіше завдання. Тут у чорних є два ходи – захист пішака b7 шляхом ферзь d7 або пропозиція розміну ферзів ферзь c6. Перший варіант є більш розповсюдженим, і так зіграв ніхто інший, як сам юний Магнус Карлсен у Вейканзеє в далекому 2007 році проти спеціаліста цієї системи, нідерландського гросмейстера російського походження Сергія Тівякова. Після ферзь d7 Тівяков просунув пішака на d5, віддав матеріал, але ходом тура d1 зв'язав коня. Щоб уникнути серйозних проблем, Карлсену довелося віддати свого чорнопольника на а3 і швиденько зробити коротку рокіровку. В подальшій грі Тівякову вдалося стримати юного шахового генія і, врешті-решт, ця партія, важлива для шахової теорії, закінчилася в нічию. В нашому ж поєдинку чорні зіграли ферзь c6. І тут Інна Гапоненко могла зіграти d5. Цей хід раніше вже зустрічався. Але Інна Гапоненко вирішила відразу розміняти ферзів на c6 і після bc зіграла слон d2. На дошці створився рівний багатофігурний ендшпіль. У кожної з суперниць є ізольований пішак, як то кажуть, в таких ситуаціях слабкості врівноважують одна одну. Виявляється, що і ця позиція раніше вже зустрічалася. В інтернет-поєдинку 2023 року гросмейстер Єлмаз проти Мамедова зіграв слон d6 і не мав особливих проблем. Але в нашій партії чорні демонструють новий хід. Ставлять слона на e4, зміцнюючи пішака c6 і, мабуть, прагнучи перейти слоном на d5. Білі грають слон а5, нападаючи на коня, тура b8, тура АС1, слон Е7 і Інна Гапоненко міняється на b6, а потім ходом кінь c4 нападає на туру. Та відходить кінь Е5, подвійний напад на пішака. І тут чорні вирішили пішака не захищати, а пожертвувати його, зробивши коротку рокіровку. Гапоненко забирає, слон йде на f6, тура fd1. Вочевидь, чорні зробили ставку на перевагу двох слонів, яка, за їхнім задумом, повинна повністю компенсувати відсутнього пішака. Дійсно, позиція на дошці рівна, і у чорних декілька непоганих продовжень. Одне з них – це тура А8.
Після F3 чорні можуть спокійно розмінятися на c6, зіграти А5 з загрозою А4, це положення з різноколірними слонами рівне. Але тут словенська шахістка зробила хід тура G5, напавши на G2. Це ще не помилка, але перший хід неправильного плану гри. Після ходу G3 чорним треба було мерщій повертати туру на ферзовий фланг і зіграти тура B5. Але, не відчуваючи небезпеки, Зала продовжує атаку на королівському фланзі, ставить пішака на h5 і несподівано отримує хід кінь Е5. Чудове рішення української шахістки. Цим ходом вона ізолює чорну туру і починає полювання на неї. Звісно, двічі брати на Е5 не можна. Після взяття тура Е5 проста зв'язка тура Е1, далі F3 і чорні втрачають матеріал. Тому Зала зробила логічний хід H4, але F4, нападаючи на туру. Важка фігура чорних потрапила у пастку. Якщо відійти на H5, то білі зіграють G4 і заженуть туру аж на H7. Далі можуть зіграти, наприклад, король F2. І незважаючи на формально рівну кількість фігур на дошці, чорні неначе грають без тури. Абсолютно незрозуміло, як швидко її ввести до бою. Тому Зала вирішила зіграти тура F5, але українка продовжує грати дуже точно. Вона ставить туру на Е1, не лише нападаючи на слона, але й з темпом звільняючи поле D1 для свого білопольника. Після слон А8 Гапоненко грає слон D1 і стає абсолютно зрозуміло, що уникнути втрати якості чорні не можуть. Вони міняються на G3, але це нічого не змінює. Після слон D8, слон G4, якщо зіграти тура F6, то, звісно, вилка кінь D7. Тому суперниця українки зіграла слон B6, нападаючи на D4, але Інна захистилася і після тура D8 забрала свій приз. Взяття кінь C6, захищаючи пішака D4. Звісно, можна розмінятись на C6 і забрати центрального пішака, але білі просто б'ють на d4, відходять королем на біле поле, забирають на а6, ця позиція для білих абсолютно виграна. Тому у розпачі Зала зіграла тура Е8, але білі акуратно пішли королем на F1, захищаючи поле Е2 і розв'язуючи пішака, король H7, D5, тура Е3, нападаючи на G3, але тура C3. Гра Інни Гапоненко дуже проста і потужна. Вона вже отримала зайву якість і без проблем доводить партію до перемоги. Тура Б3, слон С5, тура Б8, змушуючи розмінятись на С6, і після 38-го ходу білих ДЦ Чорні здалися. Інна Гапоненко в цьому поєдинку продемонструвала витримку. Виграла, як то кажуть, на досвіді, дочекалася помилки суперниці, спіймала її туру в пастку і, врешті-решт, здобула дуже важливу перемогу, яка й вивела Інну Гапоненко в наступне коло змагання. Отже, в другому турі ми з вами побачимо всіх п'ятьох українок, але є одна невеличка прикрість. На жаль, за жеребкуванням Інна Гапоненко у другому турі гратиме проти ще одної українки – Анни Музичук. І, як ми розуміємо, в третій тур пройде лише одна з них. Інші три українки грають проти маловідомих шахісток, прізвища яких я навіть не буду згадувати. Якщо вас цікавить турнірна інформація, прямі трансляції партій, заходьте в опис під відео, там будуть корисні посилання. Ну а поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!